Ну, щось важкувато, якщо чесно, сподівалися трошки, що буде полегше, але і суперник дав таку боротьбу. Ну, десь і, мабуть, поле трошки зіграло свою. Але, слава Богу, виграли, це саме головне зараз.
Який був план на гру?
Ну, з перших хвилин включитися, високий пресинг, хотіли забити швидкий м'яч. Ну, по суті, воно і вийшло, хоч там не дуже швидкі, але перевага була 1-0, були ще моменти в першому таймі, тобто першим таймом більш-менш задоволений. В другому проблемніше, десь перестав, хоча був момент зразу на початку другого тайму, треба було реалізовувати і було б легше. Але потім команда суперника нав'язала свою гру, ну і так, слава Богу, що не пропустили, в кінцівці забили.
Кількістю гольових моментів з вашого боку задоволені?
Ну, у нас якось в кожній грі є ці моменти, реалізація хромає, сьогодні вона теж була не на дуже високому рівні. Ну, я скажу так, вона в нормі, так, як воно повинно бути. Я не можу сказати, що там дуже багато чи мало, але хлопці старалися, я ж кажу, молодці, 2-0 виграли, я ж кажу, не так просто, як воно здається. Саме головне було така, ми попереджали, що останнє місце, воно може бути в оману вводить, але насправді дуже важливо було, щоб недооцінити суперника. Хлопці з цим справилися, у мене немає до них претензій.
Позаду 10 турів, команда вже адаптувалася до вимог та рівня другої ліги.
Так, ну, вже ми в темі, як кажеться, да, граємо, десь не дорахувалися очок за свої недосвід. Причому, що ми допускаємо ті помилки, які ми допускали в аматорах, хоча, по суті, ну, воно ж не міняється, просто десь не дограли, десь. Ну, сьогодні вже ми навіть зробили висновки своїх помилок і дотримались, дочекали, забили другий м'яч, тому що в інших місцях, там, наприклад, ми грали в Куликів Білці, то теж вигравали 1-0, не дотерпіли, програли 2-1 в компенсований час. Тому робимо на льоту висновки і вчимося.
Ну, по-перше, хочеться подякувати нашим захисникам. Дякуємо ЗСУ за те, що вони дають нам цю можливість грати в улюблену гру. Ну, насчет сьогоднішньої гри, то суперник, скажу так, забив на два м'яча більше, ніж ми.
Кількістю створених гольових моментів зі свого боку задоволені, чи команда могла ще більш створити, а головне, щоб перетворити це в якість?
Ну, я скажу так, що не важливо, скільки ти створюєш, скільки ти реалізуєш. Ти можеш створювати і 100 моментів, і 0 реалізувати, і можеш створювати 2 і 3 забивати. Тому краще було б, щоб ми взагалі жодного не створювали, а забивали м'ячі.
Суперник свої м'ячі забив, чи знову-таки наші хлопці привезли самі собі?
Ну, скажімо так, що кожний гол – це чиясь помилка. Тому скажу так, що ми могли б ці м'ячі не пропускати.
Є світ у кінці тунеля, так би мовити. З нашого боку. Працюємо.
Працюємо, працюємо. Ну, мабуть, одне, що нас вже ніхто не обгоне, <laughs> що ми вниз не впадемо.
Чому так сталося? Ну, нікуди ж не ділись наші слабі сторони. Атлет непогано себе проявив. Непогано, не дарма Атлет називається. Атлетична команда така фізично, ну, вона мені нагадала десь такі команди, як та ж Нива Тернопільська, теж добре такі фізично підготовлені, біжуть, там, б'ються, ну, ноги, голови не вбирають. Ну, така хороша, добротна команда. Ну, не просто так вони обіграли, там, здається, і Ниву Вінницю вони обіграли, і зараз Буковину вони обіграли, яка йшла на другому місці. Ну, і Буковина десь так же грає. Ну, нам трошки, ну, не вистачає от такої бойовитості, зарядженості, атлетизму. Ну, це вже так ми відштовхуємося від того, що від тих гравців, які є, і того, що є у цих ігроків. У нас команда, ну, я б сказав би так, дещо більш технічна або м'якша. Ну, і знову, ну, цю гру не обов'язково було програвати. Ми програли на своїх помилках. Ну, банально навіс, банально простий навіс. І захисники, ну, будемо дивитися, там ще запис, будемо розбиратися. Ну, захисники не дограли, там удар по воротам, розстріляли. Там міг вратар виходити чи ні, це вже таке теж подивимося. Ну, не вийшов, значить, у нього були підстави. Ну, не можна давати так воротаря розстрілювати. Ну, не вийшов він. Ви ж дограйте, у вас ж є своє завдання на полі. Ну, а коли ми вже програвали після першого тайму, в другому таймі, ви ж бачили, і моменти були, і краще грали, і ми давили, давили. Ну, думали, ну, тренер дуже вчасно зробив там дві чи три заміни, і він посилив попереду гру. Ну, і це сказалось в кінцівці. У нас там пішли такі не, ну, заміни, які можна було не вимушені, да, не заплановані. Вимушені заміни, скажімо так. Це не вимушені помилки, а заміни вимушені. І, ну, десь трошки механізм у нас розладився. Ну, 1-0, 2-0, це таке діло. Ми вже ризикували, йшли вперед, оголяли тили, ну, і вони нас піймали на контратаці. Ну, якщо б не пропустимо цей м'яч 0-0 після першого, ну, ми ж аутсайдер. Вони йшли вперед, бо розкривалися, і ми могли їх піймати на контратаці.
Ну, це зараз можна довго розказувати. Результат є результат, і його треба признати, прийняти і сказати, що Атлет сьогодні був сильнішим. Ну, я сказав хлопцям, треба працювати, будемо працювати. І, ну, да, набиратися досвіду і нічого з чогось, нічого з нічого не, щось з нічого не візьметься. Для того, щоб воно з'явилося, потрібно. Я і в Білки теж казав, що на перемогу треба напрацювати і перемогу треба заслужити. Ну, поки що ми не заслужили. Ну, їдемо зараз по лісі.